Добрий день, малята! Це вантажівка або вантажна машина. Тільки що це? У неї спустило колесо. Чуєте? Шш. Давайте піднімемо язичок в чашечку, поставимо зубки парканчиком і скажемо Шш. Щоб замінити колесо, нам треба проїхати в найближчий шиномонтаж. Ось по цій доріжці. Нумо разом. Ша, шу, шо, ши, ша. Молодці. Тепер наша машина готова перевозити вантажі. Скажіть, що в машині? Не забудьте піднімати язичок. В машині шапка. В машині шишка. В машині мішок. В машині кошеня. В машині шафа. В машині лоша. В машині шуба. В машині кошик. Ви молодці. А по цій дорозі їде не одна машина, а багато. Повторюйте за мною. Не забувайте, коли ми промовляємо «ш», піднімати язичок. Мчать машини за машинами. Шелестять машини шинами. Зупинилася машина, зашипіла тихо шина. Ш. Сьогодні вам вдалося подружитися зі звуком Ш. Ви великі молодці!